Всім привіт! Сьогодні у нас буде відеоогляд непоганого корпуса, ось такого. Це є one S T Player, не знаю, як правильно читається. Як бачимо, коробочка невелика, тому що це у нас форм-фактор MIDI Tower. І назва корпуса, знаєте, коли всіх інших корпусів, типу там називається, я не знаю, там якось Vento, Cloud, ну коротше, просто з, з, якась проста назва там з двох слів. А тут It's One Player T три V H чотири F один W. Ну, в принципі, корпус називається Trilobite. Чому Trilobite? Якийсь Trilobite T три? Що за Trilobite? Чесно кажучи, поняття не маю. І чому я цей корпус купив? Тому що, можливо, мені знову повезло, на сайті Click точка U A я лазив і знайшов цей корпус за ціною тисяча сто тридцять три гривні, коли всюди він коштує близько дві тисячі сто — дві тисячі триста. Я думаю, можливо, це якась помилка. Я замовив, мені перетелефонували, я перепитав, сказали уточнення на складі, і бац, сказали, ні, це все-таки той корпус, бо типу там є якісь декілька варіантів похожих, але ні, це все-таки цей, що коштує дві з копійками. І хочете прикол, я його замовив, мені відправили, дійсно, ось є папірець, тисяча сто тридцять три гривні, з доставкою він вийшов тисяча триста сорок, здається. І зараз, якщо зайти на сайт, він вже коштує двісті. Я не розумію, типу, це знову не якісь, в них якась фігня на сайті була, чи що. Ну, не словом, я його вихватив за тисячу сто тридцять три гривні. І, до речі, в подарок ще приємно, Клік дав бонус п'ять відсотків на наступну покупку, що доволі таки непогано. І взагалі мені корпус треба було поміняти, тому що тут стоїть Logic Power, він, чесно, на вигляд симпатичний, вентилятори симпатичні, але система охолодження там просто ні про що. Ну і що ж, корпус у нас виглядає ось так, і я вам скажу зразу, ну, це реально симпатично, біленький, взагалі нема питань, виглядає дуже класно. Бачимо, до речі, так само, як в тому Logic, у нас така сама кришка, теж ось так на магніті, може спокійно зніматися. Це, до речі, дуже зручно, тим паче, що я якісь роблю там буває, ну, часто лажу всередину не знову в комп'ютер, і це е, доволі таки зручно. Чому я дивився взагалі, попався на той корпус, навіть за свою повну ціну, там за дві тисячі двісті, це дуже хороший варіант. Давайте я зразу почну з його великого плюсу. У нас передня панель ось така, як то називають, мех, меш. І який плюс, дивіться. За дві тисячі сто Ну, в моєму випадку за тисячу сто тридцять три гривні ми получаємо передню панельку. Ось таку гарну, ось така перфорація. Тут, правда, перфорація дирки дуже величезні. І дивіться, у нас чесний нейлоновий фільтр на магнітиках. Тобто, ну, блін, ну це ж взагалі красота, ні? Просто так зручно вставляється. Блін, ну це реально топово за таку суму. Це взагалі кайф. І спереду у нас встановлено три вентилятора, ось такі сто двадцять, сто сорок сюди ніяк не влізають. Вони, до речі, доволі таки, кажуть, непоганої якості. Ну, я маю оцю байду, яка міряє потік повітря, і ми це обов'язково провіримо. Одним словом, по передній панелі тут все просто шикарно. Позаду у нас місце лише під сто двадцятку, можна регулювати трошки вище, трошки нижче. З мінусів можна віднести то, що у нас решітки усі під відеокарту, вони є одноразові. Чесно, трошки фігово, але ладно, це вже і не так важливо. Ну, як сказати, в таку ціну, в принципі, окей. В комплекті у нас є білі гвинтики, не чорні. І, до речі, вже спойлер, ми бачимо, ну, в принципі, давайте я вже відкрию бокову кришку. Бокова кришка, до речі, на таких хороших гвинтиках, білих, з такими прорезинованими вставками. Давайте знімаємо бокову кришку. І зразу ми, як я казав, спойлер, ми можемо бачити, що у нас тут послідовне підключення, так як в Арктиках Пі дванадцять чи Пі сто сорок, у них є Пі Ес Ті вентилятори. І класно ви приєднали три вентилятора. Правда, вони трьохпінові, ну, сучасні всі материнські плати по вольтажу, чи як правильно, вони, словом, можна ними керувати. Тільки я одне не викупаю. Ага, стоп, вентилятори у нас не ей ар джі бі, виходить, чи як? ар джі бі я тут взагалі не бачив, але зато у нас верхня кришка, давайте вже перейдемо до неї. Ось такий великий звичайний е, змійовик, можна встановити, здається, дві сто сороковки і, ну, триста двадцять сюди не влізе, всього скорше, що дві. Але водянка двісті сорок сюди влізає. Влізає, і бачимо кнопка включення, навушники, мікрофон, один, два ю ес бі три нуль, один два нуль, ресет і окрема кнопка ел і ді. Тобто ми кнопочкою можемо перемикати підсвітку, але я щось не викупаю, я реально не бачу тут ніфіга. Я не бачу ніякого ар джі бі, ага, ел і ді ес ві. Можливо, то... Та ні, Power ес ві, Reset. Коротше, чесно, я щось не рубаю, як воно має ар джі бі працювати. Ну ладно, ми це діло вияснимо. По кабель менеджменту ззаді в нас місця просто до хрена. Тут, тут ну, реально місця просто купа. Якщо заміряти, це у нас фактично вісімнадцять міліметрів Блін, ну місця тут реально дофігіща. Бачимо, що тут одне місце під S S D, тобто коротше, під два і п'ять формат. Є ось така корзина, сама звичайна, немає на що дивитися. Під блок живлення в нас резиночок абсолютно нічого немає. Понизу у нас звичайний теж змійовик, ось такі чотири ніжки на таких м'ягеньких штучках. Ніжки, до речі, висота ніжок приблизно вісімнадцять міліметрів. То, в принципі, доволі таки нормально. Давайте перейдемо тепер всередину, знімлю бокову кришку. І виробник заявляє, що відеокарта сюди поміщається триста п'ять міліметрів. Але триста п'ять міліметрів відеокарта сюди не влізе. І це один може бути великий мінус, тому що шість тисяч вісімсот ікс ті у мене двісті дев'яносто. І по відео читав, що може навіть двісті дев'яносто не влізти, тому давайте ми одразу це діло провіримо. Ну, в принципі, влізає впритик триста міліметрів. триста міліметрів і там ще приблизно п'ять міліметрів є до відеокарти. Тому відеокарта до трьохсот, ну це прям впритик, бажано до двохсот дев'яноста. Від стійки материнської плати у нас до стекла приблизно сто сімдесят — сто шістдесят п'ять міліметрів, тобто кулер у нас сто шістдесят п'ять міліметрів сюди влізає, що доволі таки непогано, враховуючи, що оцей корпус Logic Power чорний, він йде в повноцінний Full Tower, і там лише влазить сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Тут у нас Midi Tower і влазить спокійно сто шістдесят п'ять. Що можемо ще, який відмітити великий плюс? Зверху місця під водянку, ну прям дофігіща. В нас від стійки материнської плати до верхньої частини цілих шістдесят п'ять міліметрів. Це просто охреніти. Сюди би навіть водянка двісті вісімдесят від Arctic стала, бо там та радіатор жирнющий тридцять п'ять міліметрів чи скільки там. Ну взагалі кайф, місця тут дійсно доволі купа. Немає ніяких гумок, ну це в принципі ладно. І маємо два кріплення під ще дві сто двадцятки ось тут. Правда, якість металу тут вже повна, ну, фольга ось тут, повністю фольга, ну окей. Не розумію, для чого роблять ось тут, якщо тут буде стояти блок живлення, сюди вентилятор ставити точно ні в якому разі сенсу немає. Тут, в принципі, можна, тому що задуває сюди вентилятор холодне повітря, і сюди можна під відеокарту, скажімо так, ставити сто двадцятку, і воно буде задувати на відеокарту. В цілому, за свій кошт, враховуючи, що у нас передньоміг панелі, класний нейлоновий фільтр на магнітах, чотири вентилятори, ну ми ще їх заміряємо, білий корпус за свою ціну, та навіть в дві, там, в дві сто, дві двісті біленький корпус доволі класний.
Так, перепрошую, передивився на сайт. На сайті навіть написано, що це є R G B. Звичайні R G B вентилятори, не R G B. Ну, в принципі, ладно, і так підійде. Включив я вентилятори тут через Molex три пін, тобто вони працюють зараз на максимальних обертах і вони, як так скажемо, не шумлять. У них цілком таки адекватний шум, зараз ви почуєте детально. Як чули, вентилятори доволі таки, ну, нормально працюють, гарна підсвітка різними кольорами. Давайте спробуємо натиснути кнопочку L E D. А, ну, а до речі, що без блока живлення, без блока жив... тобто без материнської плати, чи що L E D не працює, чи як? В теорії мало би працювати по барабану, чи лише коли воно під'єднано. Дуже інтересно. Можливо, через те, що я Molex підключив, ми підсвітку змінити не можемо. Ну, в принципі, ладно, тепер давайте саме головне, якщо руку підставити, ну, повітряний потік у нас доволі таки, ну, краще, ніж в Logic. Беремо ось таку приблуду і заміряємо повітряний потік вентилятора. І дивіться, непоганий показник два і два метра в секунду. Це доволі таки, скажімо, добротно при такому низькому шумі. Тепер давайте спробуємо, подивимося, наскільки, е, наскільки ріжить потік у нас нейлоновий фільтр. Давайте ми повністю його е, знімемо і просто залишимо саму кришечку. І без нейлонового фільтра у нас нічого, без змін, тих самих два і два метра в секунду. Тобто нейлоновий, саме нейлоновий ось такий фільтр взагалі не рубає повітряний потік. Якщо би тут на передній панелі стояв би ось такий змійовик, то ситуація, я гадаю, була би погірша. До речі, ми можемо навіть це провірити. Тепер дивіться, поставив я на передню панель ось так змійовик. Правда, це не буде дуже актуальні тести зі змійовиком, тому що наш забіг повітря відбувається збоку, але все рівно давайте тепер на середній вентилятор заміряємо повітряний потік. Нагадую, що в нас... Тепер давайте представимо, що у нас попереду не нейлонова сітка, а звичайний ось такий змійовик. Так, тільки треба буде його тут трошечки рукою, бо у нас просто забіг повітря ще по боках є. Так, ось так притримую. І давайте заміряємо тепер повітряний потік, якщо у нас би стояв змійовик.
І ось у нас результат, якщо би попереду стояв змієвик, один і чотири проти два і два, коли у нас йде нейлоновий фільтр. Тому нейлоновий ось такий фільтр на передній панелі — це топово. І який можна зробити підсумок, ну це без перебільшень реально класний корпус. Давайте навіть, як я вже і казав, навіть за full price, за дві тисячі двісті, ну класний, реально, ну блін, ну я не знаю, які альтернативи можуть бути близько. Передня ось ця панелька, класний нейлоновий фільтр на магнітах, чотири вентилятори, які, по-перше, не гучні, мають хороший повітряний потік, білий колір. Ну, коротше, блін, за ту суму це реально є дуже хороший корпус. А за ту суму, яку я його купив, ну це взагалі подарок. А на цьому завершую. Всім дякую за активність, за перегляд. До зустрічі. Усім папулічки, па-па.